Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я нарешті можу трохи похизуватися перед вами своєю обновкою. Це моя нова шапочка. А, бо вийшло так, що останнім часом я більше розповідаю цікавинок а, про в'язання або показую свої процеси, і нічого готового в мене, мабуть, і немає. Ну, на, те, на, на перший погляд. Але так буває, коли ти постійно у, якох, у якомусь пошуку чогось нового, нових проєктів, нових технік, і чомусь навчаєшся, а також постійно працюєш над розвиттям свого каналу. Ну, отже, друзі, це моя нова шапочка. Вона пов'язана в техніці жакарду. Візерунок дуже незвичайний, незвичайний жакард. Ось, ось так він виглядає у мене ось в руках. М'якенька, тримати її неймовірно приємно. А ось так вона виглядає на мені. Я кажу, що вона виглядає на мені, однак я в'язала її не для себе. Я пов'язала її для своєї матусі. І сьогодні вона вже гуляла там по крамницях з подружками і зібрала купу компліментів. І ну, я ж казала, що я буду хизуватися. Ну от, є трошечки, трошечки є. Мені було дуже приємно. І це яскравий приклад, друзі, того, що можна зв'язати із пряжі second hand. Пряжі, яку, яка вже була в використанні і яку можна переробити. Зараз я все докладно вам розповім. По-перше, мабуть, варто сказати про пряжу. Пряжа, як я казала, second hand. Ось у мене клубочки залишилися. Це був один светрик. І ось ця, ось ця емблемка, бачите, ось ця, це з цього светрика. І я її сюди її пришила. Ну так, ну, ради жарту, ну то таке. Так ось, один светрик – це мохер, мохерові ниточки. Пов'язаний светрик був в дві ниточки. Ось. Оброблені клубочки були парою, як ви мені радили в моїх, ну, в коментарях під моїм минулим відео про ниточки second hand.
Отже, я можу ще сказати по цьому, що краще, як ви до середини моточку дов'язали, то ще раз обробити його парою, бо всередині він не дуже гарно парою проходить. Бачите, трохи хвилясті ще. Але м'якенькі. Ось, в дві ниточки був пов'язаний цей, ну, це не светрик, це був джемпер. Тоненький, легенький, майже невагомий, чимось схожий на пір'ячко. Я його взяла, він був смугастий, ось це всі ниточки, це ось були, були смужки на цьому джемпері. Я розпускала його цілий день, бо це ж мохер, друзі. Це мохер, дуже, дуже, дуже класний склад у цих ниточок. І, ну, в чому недолік ворсинки? Щеплюються одна з одною, і ниточки розпустити доволі складно. Цілий день я на це потратила. Але потім, друзі, зв'язалося таке диво. Я дуже-дуже, дуже пишаюся цією шапкою. Вона мені дуже подобається, і моїй матусі дуже подобається. Ви подивіться. Ось ниточки, я взяла светр. Я, він вже був оброблений, ну це ж секонд. Я його розпустила, я його обробила парою. Потім пов'язала знову, заново пов'язала спочатку. Потім випрала. Подивіться, яке диво. Це неможливо. Де взялися оці ворсинки? Ну, це якесь диво. Коли пряжа якісна, дійсно якісна, вона все, ну, мабуть, все, майже все, вона витримає. Ну, подивіться на цей результат. Я навіть не знаю, скільки мені би коштувала ця шапулечка, якщо б я купувала пряжу, і була би вона така якісна, як у відомого бренду. Бачите, я просто її випрала. Ось, який ворс, де він тільки взявся, ось дивіться, його от, ось тут не, не видно, ну трошечки. А шапуля, ну вона, ну вона розкішна. Ось, легенька, м'якенька, тепленька, неймовірно. У нас отут почалися морози, і матуся ж ходила в магазин, як я казала, і тепленько-тепленько їй було. Ну ось, це те, що стосується матеріалів, які я використовувала, коли в'язала цю шапку. А тепер про модель і про сам процес в'язання, бо я ж казала у заголовку, що я розповім докладно, як її в'язати.
Модель цієї шапки я знайшла в книзі «Дикі светри». Так, друзі, я знаю, що ця книга багато кому з вас подобається. І одразу скажу, що ви можете знайти обидві частини цієї книги на моєму телеграм-каналі. Там же ви знайдете опис цієї шапки в текстовому форматі та схему, щоб вам було зручно. І зможете, якщо забажаєте, зв'язати і цю шапку, і будь-який светр з цієї цікавої книги, з двох цих книг. Чесно, якщо хтось з вас не знає, зайдіть та подивіться, це неймовірні, ну реально неймовірні светри. І це не класичні скандинавські светри. Ось такі неймовірні, цікаві, неординарні візерунки розробляє авторка цієї книги. Зайдіть та подивіться. А я зараз вам розповім, як її в'язати. Докладніше про в'язання. Розмір в книзі пропонують жіночий, чоловічий, але моя щільність в'язання проголосувала за чоловічий розмір. Ну, так вже трапилось. От про це і буду розповідати. Отже, щільність в'язання десять сантиметрів, на спицях чотири з половиною, вісімнадцять петель. Пряжа в книзі пропонують тонку вовну, а я в'язала, як сказала, в чотири ниточки тонкого мохеру. Кількість пряжі двісті грамів, по п'ятдесят грамів на кожний колір. З головою вистачить, ще й залишиться. Так, спиці у нас потрібні три з половиною сорок сантиметрів і чотири з половиною сорок сантиметрів. Але, друзі, у мене ще не повний комплект, не повна колекція розмірів спиць, тому я почала в'язати шапочку, ось цю частину, на спицях три з половиною пончішними спицями, шкарпетковими ще їх називають, тобто на п'яти спицях. І закінчила теж на п'яти спицях, а ось цю середину я в'язала на спицях чотири з половиною. То вже були кругові сорок сантиметрів. Висота виробу двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів, в залежності від того, скільки петель у вас буде, і обхват голови п'ятдесят — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Я в'язала на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тому я набрала дев'яносто шість петель основного кольору на спиці три з половиною і в'язала по колу п'ять рядочків, щоб зробити ось ці Такий рубчик, бачите, відворот, ось, ось, ось це так гарно воно загинається, але майте на увазі, що коли ви будете її в'язати, тільки от почнете, він так загинатися гарно, красиво не буде, тільки трошечки. Це все проявиться, коли ви випрете шапочку, розкладете її на рівній поверхні та ось так, ось так зробите цей рубчик красиво. Вона, вона ось так висохне і буде дуже гарно. Тому не переживайте, не хвилюйтеся, якщо одразу у вас так гарно не вийде, коли ви тільки почнете в'язати. Так, йдемо далі. Після цього ви в'яжете два сантиметри резинкою два на два, тобто дві лицьові, дві виворотні петлі. Ось так. І після цього ви вже переходите на спицю чотири з половиною довжиною сорок сантиметрів. Ну або п'ятдесят, це теж припустимо, якщо у вас є. Теж буде доволі зручно. Вам потрібно буде пров'язати, ось тут видно, один лицьовий ряд, добавивши трошки петель. Було дев'яносто шість, а треба, щоб було сто. Тобто чотири петельки равномірно ви маєте додати. Це для симетрії візерунку потім. І після цього на спицях чотири з половиною ви виконуєте ось цей гарненький візерунок жакардом, який зовсім не складний, особливо якщо його в'язати за методом Елізабет Циммерман, який я показала у своєму відео, а також його ще називають жакард з двох рук. Це дуже просто, як бачите, це дуже-дуже дуже гарно виходить. Після того, як ви закінчили в'язати візеруночок жакардовий, ви мусите поступово зменшити кількість петель знову до дев'яноста шести петель. Так, і ось ця частина, яка залишається, ось цей верх шапочки, він в'яжеться ось чорною пряжею. Ну, в мене чорною, і, якщо чесно, і там в книзі, ну, цей кольор теж чорний. Я тільки тут кольори змінила, а тут він і є чорний. І тут, друзі, є маленький секрет, який не написан в книзі. Спочатку ви в'язали три з половиною, потім чотири з половиною і наприкінці знову три з половиною. Для чого я це зробила? Ну, по-перше, так гораздо зручніше закривати петлі, щоб отака красива верхушечка у нас була, верхівочка отака красива. Це по-перше. По-друге, тут йде, йдуть протяжки. І шапка виходить подвійна, дуже тепла.
І дуже часто, коли в'яжуть жакард, то на жакардовий візерунок переходять на спиці більшого розміру, на половину, а то й на цілий розмір, в залежності від пряжі. І тепер, коли я б продовжувала в'язати просто чорні нитки спицями чотири з половиною, то щільність була б така дуже велика і ріденька, то полотно було б таке, ну таке ріденьке таке, просвічувало би, було б не таке щільне. Тому я знову повернулася до спиць три з половиною і закінчила шапку вже спицями шкарпетковими три з половиною. Це було дуже зручно. Якщо ви їх не любите, ці спиці шкарпеткові, коли п'ять спиць, чотири в роботі, п'ятою в'яжеш, ну, ну що я вам <laughs> можу сказати, друзі, насамперед, ну, це дійсно вдале рішення для в'язання шапочок. Я вже в одному відео казала, що в'язати шапочки такими спицями дуже, дуже зручно. Дуже, дуже зручно закривати петлі. Коли висота шапочки достигне шістнадцяти або чотирнадцяти сантиметрів залежно від розміру, ви мусите розставити чотири маркери на петлі через двадцять одну або двадцять три петлі. Ось так, ось тут. Тут видно, розділивши в'язання, для того, щоб зробити ось таке красиве донишко, так, до, так, верху, верхівочку таку красиву. Так, і зменшувати по одній петлі з кожного боку від зазначеної петлі. Всього вісім петель у нас буде. Ось так, бачите? Ось, ну, мусить бути видно, я сподіваюся, ось центральна петля, і по обидва боки від неї ви зменшуєте кількість петельок. Ось таких чотири клина у нас виходить. І взагалом ось така кругленька шапуля. Отаку кругленьку шапулю ми отримуємо. Дуже-дуже гарно. Коли на спицях у вас залишиться шістнадцять петель, ви пропускаєте ниточку через них і затягуєте, і потім закріплюєте з виворотнього боку. Ось така шапулечка. Потім ви її мусите випрати, висушити на рівній поверхні і носити із задоволенням. Бо це ж скарб, а не шапуля, ну чесно, я від неї у захваті. Мені дуже подобається, матусі подобається, сподіваюся, що і вам сподобається. Отже, друзі, шукайте схему і опис на моєму телеграм-каналі, я ще в суспільстві залишу, але там не завжди добре буває видно ту схему. Так що краще все ж таки на телеграм-каналі.
Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставати спонсорами. Я зараз планую зняти ще відео окремо для спонсорів, це буде цікаво. І ставте мені вподобайки, а також, друзі, ділитеся своїми коментарями, своїми враженнями, своїм досвідом в'язання шапочок і не тільки. Я завжди рада читати ваші коменти, і вони корисні не тільки мені. У мене велика аудиторія, і люди заходять, майстрині читають, і їм теж це дуже корисно, не тільки вже досвідчені майстрині, а ще тільки початківці. До речі, судячи з коментарів, і досвідчені майстрині знаходять щось цікаве на моєму каналі. Тож, ще раз кажу, підписуйтесь, друзі, я завжди вам рада. Бажаю вам всього самого найкращого і, звісно ж, мирного неба над головою. Всіх міцно обіймаю, ваша Євгенія. До наступних зустрічей!